Горшка і кинулась до Мотрі. Карпо тільки очі витріщив і не знав, кого слухать, чи вішати жінку, чи прив'язувати налигачем матір.
Ти злодійка, ти покрала в мене яйця.
Брешеш, не докажеш! Ти сама злодюга, бо обкрала мене, мою працю цілий рік. Я на тебе робила, як на панщину.
А чому ж ти, ти мене не кидала, коли тобі було у мене погано? Чому тебе чорти не принесли на Басарабію чи за границю?
Ого, через таке паскудство та оце мало б за границю. Тікай хоч сама під шум під греблю. Ти злодюга, ти відьма.
Я? Я злодюга, я відьма?
Кайдашиха тикнула Мотрі дулю й не потрапила в ніс, а в око. Мотря вхопила деркача і сунула держалом Кайдашисі просто межи очі.
Тривай, уяви.
Попис.
Та ти говориш, лишенько.
Ой, лишенько, Боже, виколола змія мені око.
В неї з ока потекла кров. Лаврін та Мелашка побачили кров і розлютувались. Вони кинулись оборонять матір. Лаврін пнув Мотрю, Мотря дала сторкача на лаву, Карпо кинувся обороняти Мотрю і пнув Лавріна. Лаврін ударився об мисник. Три полумиски, захищені Лавріном од наглої смерті, посипались йому на голову.
Отдавай, Карпе, хату, бо я тебе покину своєю проклятою матір'ю, своїм іродовим котлом.
Вова сіє, розбишаку. Тюрму її давай, Лавріна, її в хату, бо я сама полізу та буду зривати кулики.
Лаврін і справді розлютувався. Він ухопив драбину, приставив до стріхи, вискочив на покрівлю й почав зривати кулики з Карпової хати. Кулики сипались на землю, на хаті заблищали кропиви й лати, наче сухі ребра. Тим часом Кайдашиха зумисне розмазала кров по всьому виду, замазала кров в пазуху, повисмикувала з-під очівка волосся та й побігла до священика, а потім в волость і наробила там гвалту.
Рятуйте мене! О Боже мій! О Боже мій! Дзвоніть усі дзвони! Карпа з Мотрею, вбили Лавріна, вбили Мелашку, вбили мене! Скликайте громаду, то зараз, зараз!
Волосний і писар, побачивши скривавлену Кайдашиху, полякались і побігли до Кайдашехи. За ними бігла Кайдашиха та галасувала на все село.
Так!
Волосний з писарем прибігли в двір і вигляділи живого Лавріна, котрий сидів на хаті та зривав кулики. З хати вибігла Мелашка, здорова й жива, а за нею Мотря.
Рятуйте мене, люди! Як мене знайдуть зарубаною сокирою, то нехай уся громада знає, що мене зарубала свекруха. Рятуйте, хто в Бога вірує.
Чого це ти навісна кричиш, адже ще жива?
Рятуйте мене, бо вона мене вже вбила.
Чи ви показились, чи що? Бігає по дворі і кричить, що її вже вбили. Що тут у вас коїться?
Ось що скоїлося!
А ти що робиш ото на хаті?
Не злізу, доки не одірву Карпової хати.
Якого ти нечистого кидаєшся куликами? Зараз мені злазь, а то я полізу та сам тебе стягну та всиплю тобі сотню різок.
Лаврін трохи прохолов, зляпавши півсотні куликів, і зліз додому. Волосний з писарем пішли в хату. В Лавріновій і Карповій хаті валялись купами черепки. З хати повибігали діти. Гляділи страшне закровавлене бабине лице і підняли гвалт. Собаки гавкали на писаря. Гав-гав-гав-гав-гав. Та на голову. Аж скиглили, з села почали збігатись люди. Волосний з писарем та з кількома громадянами повели в волость.
Люди збігають.
Кайдашенків, їх жінок та Кайдашиху вони на силу розплутали їх справу і присудили Карпові одірвати хату, поставили окроми на своєму городі. Бо Лаврін, як менший син, мав право зостатися в батьковій хаті і за те був повинен додержати матір до смерті. Громада присудила розділити ґрунт між Кайдашенками по половині. Волосний таки посадив Мотрю за бабине око в холодну на, дві, на два дні.
Все, на два дні.
Після такої колотнечі стара Кайдашиха заслабла. У неї нагнало око, як куряче яйце, око стухло, але от того часу вона осліпла на праве око.
Ой, Господи, а чого це у нас почалася колотнеча в сім'ї? Це воно не, не дурно, це, мабуть, майстри закладали хату не на смерть, а на колотнечу.
Кайдашиха надумалась піти до священика і просити його, щоб він освятив хату, не сказавши нічого Лаврінові Карпові, щоб вони часом тому не спротивилися.
Зайдіться мені в хату, бо я не маю сили голосу.
Кайдашиха побігла до священика і попросила його освятити хату.
Ти вже тут
Наступав храм в Семигорській церкві, і молодиці на селі почали мазати хату. Мотря якраз того дня полізла в піч, щоб їх вимазати. Кайдашиха прийшла додому з священником, з ними прийшов дяк із паламарем. Священник покропив священною водою хату й сіни, Кайдашиха просила його освятити Карпову хату.
Хату і сіни теж покрив.
Їй все-таки шкода було сина. Кайдашиха учинила двері в Карпову хату, а там з припічка тіліпались ноги п'ятами догори, пальцями вниз, товсті литки стриміли, наче дві деревини. В печі лежала Мотря.
Аби мала таку.
Як це мені вже надоїла моя люба свекруха.
Правильно.
Все, дякую за увагу.
Замічайте.